Вітаю! Сьогодні у нас на огляді трьохкімнатний котедж на продаж. Це котеджний комплекс "Малиновий", передмістя Ужгорода, Сторожниця. Повністю закрита територія, повністю з ремонтом. Такий от комплекс. Котеджики з одного боку, з другого. Так. Є перед кожним котеджем паркомісце на два авто і земельна ділянка іззаді. І йдемо до огляду самого котеджу. Котедж двохповерховий. Зразу при вході простора шафа. Повністю аж до верху, до стелі. Котедж з дизайнерським ремонтом, що будуть стояти скляні перила. Йдемо до огляду самого планування. Зразу заходимо у кухню. Кухня простора, світла, є островок. Котедж повністю на світлові. Всюди встановлена тепла підлога по першому поверху, монтована техніка, кухня, столова зона і зона відпочинку. Дивіться, як класно. Все підібрано по кольорах. Встановлено кондиціонери. Просторний 4,5-метровий диванчик, великий телевізор і повністю панорамні вікна і вихід у дворик на терасу. В котеджі якраз доробився ремонт. Дивіться, як затишно. Повністю відгороджено від сусідів. Діляночка повністю засаджена зеленню, туями. Тераса викладена плиткою. Є терасна мебель, великий столик, диванчик з подушками. Ось такий у нас хол. Перший поверх займає біля 60 квадратів. У котеджі є три окремі кімнати, два санвузли та гардеробна. Повністю тепла підлога по першому поверсі і в санвузлі другого поверха. Ось такий у нас острівець на кухні. Дуже класно.
Мийка біля вікна, гостьовий санвузол. Такий затишний, з підсвітками, просторний. І йдемо до огляду другого поверху. Коридорчик теж більше як достатньо. Придбанник. Йдемо наверх. Вихід на другий поверх. Окремо три кімнати, гардеробна і ванна. Умивальник з тумбочкою, душова, санвузол, пральна машинка і сушка. Дуже класно зроблено душову, немає піддонів, розділено склом, два душі і отакий акуратний прийомник води. Ще буде встановлено електричну сушку, унітаз, інсталяція. Йдемо далі. Три кімнати. Перша. Котеджик дуже затишний, зроблений у світлих тонах. Так, ліжко, дві тумбочки, підсвітки. Двері прихованого монтажу. Друга кімната. Сонячна сторона. Тут у нас простора гардеробна. Дивіться, як багато місця. Аж до верху йдуть полички. Тут у нас третя кімната. Котедж продається з усіма меблями та технікою. І з даної кімнати є вихід на балкончик. Такі великі вікна. Ось так виглядає цей котеджний комплекс. Зверніть увагу на якісну фурнітуру. Майже всі котеджі вже зроблені з ремонтом. Комплекс повністю заселений.
Ознайомитися з ціною на даний котедж ви можете в описі під відео. І записуйтесь на перегляд за телефоном, який також є в описі. Коментуйте, ставте лайки і слідкуйте за нашими випусками.